Я хочу нагадати, що значить, відповідно до закону про місцеві державні адміністрації, одним із повноважень їх є забезпечення на території області законності і прав людей. Тому це перша вимога нашої резолюції. Ми вимагаємо забезпечити ефективну роботу ОДА по захисту прав людей і боротьбі з корупцією на території області. Друге. Направити до Верховної Ради України подання про дострокове припинення повноважень Дніпродзержинського міського голови Станіслава Сафронова на підставі встановленого судом факту порушення ним закону. Ця інформація вже подана через канцелярію, всі копії рішень там є. Вжити заходів для контролю за розслідуванням злочину посадових осіб Дніпродзержинської міської ради, пов'язаних з крадіжкою бюджетних коштів, розбазарюванням земель громади, нападами на громадських активістів, а також антидержавною діяльністю керівництва міста при відправленні тітушок для участі в громадських заворушеннях на Майдані. Якщо я нагадаю, хто не знає, в місті Дніпродзержинську відбувся випадок, коли місцева організація партії регіонів відправляла масово автобуси, потім вони поверталися, в Черкасах була певний конфлікт з промайданівськими активістами, згоріло два автобуси, один дніпродзержинець загинув. Після того відбулася панихіда, і проросійські налаштовані, проянуковичські налаштовані сили зробили, не панихіда, зробили, як сказати, після похорон святкування ці події в одному з ресторанів. Ці молодики напилися і пішли потім воювати. Як ви думаєте, з ким? Пішли воювати з юнаками і дівчатками, які на площі на центральній вийшли на паніхіду за загиблими Небесної Сотні. Вийшли з свічками і вийшли з фотокартками. На них почали кидати в них пляшки скляні, які розбивалися. Озброєні були вони арматурою і цими палками, битами. Були службові ротвейлери, собаки, які цькували на цю молодь. І ганебний було перекритий рух на центральній площаді Леніна. За моєю тоді заявою були, і партія «Свободи» заяву написала, були відкриті кримінальні провадження. І що я дізнаюсь зараз? Вони всі закриті. Немає складу злочину. Це навіть не хуліганські дії. Розумієте, це просто ганебна ситуація. А відбувається це тому, що причетні до того керівні посади партії регіонів, які зараз при владі. Вони можуть занести скільки треба грошей, накрадених, поділитися з прокурором, начальником міліції, суддею і залишитися безнаказаним. Тому це одна із наших вимог розібратися з цією ситуацією. А також, я сказав вже, на 16 сторінках було подання, де вказувалось про масові порушення земельного законодавства в місті Дніпродзержинську, і ми Просимо публічно підтримати вимоги прокуратури, викладені у цьому поданні, для встановлення законності в земельній сфері, звільнення займаних посад чиновників-корупціонерів. Тобто ми просимо сприяти перезавантаженню влади, приходу до влади нових некорумпованих людей, які візьмуть на себе відповідальність за розвиток міста. І це Дніпродзержинськ, це може бути майданчиком першим, на якому ми можемо це продемонструвати, як треба тоді управляти, як треба виходити з кризи. Якщо цього не відбудеться, що станеться? Вже було на попередній сесії частина сесії депутатської, частина депутатів, багато депутатів підтримує наші вимоги. І вони не бажають голосувати за ці всі корупційні рішення. Сесії будуть заблоковані, але це до чого це призведе? До погіршення соціально-економічної ситуації в місті, а потім і в області. Цим можуть скористатися люди, які підтримують терористів, можуть спричинити тоді якісь конфліктні ситуації виникати. І я вважаю, що тут для забезпечення спокою громадського в нашій області, а Дніпропетровська область – це лакмусовий папірець, всі дивляться на нас зараз, щоб треба теж відреагувати. Тому ці вимоги мають ще і інше підґрунтя, для чого треба зробити. Тому я прошу присутніх, хто зараз підтримує, проголосувати за дану резолюцію і направити. Прошу підняти руки, хто за? Хто проти? Проти немає. Я так розумію, утримавшися теж немає, да? Тобто прийнято одноголосно. Тепер ми будемо вимагати і просити від Дніпропетровської обласної адміністрації, щоб вийшла людина зараз, прийняла цю резолюцію, а ми зараз, співорганізатори цього пікету, зараз підпишемо цю резолюцію.